Ви знаєте, коли ти, коли у нас була така можливість, і пам'ятаю, не знаю, може п'ять чи сім років тому назад я була на жіночій конференції в Англії, і там на цій конференції присутні було майже п'ятсот жінок, і майже всі чорні. Буквально, може, п'ять-десять жінок білі. І дійсно, коли така кількість чорних, то ти виділяєшся. Знаєте, коли там проходить прославлення, то виходять, якраз проводили прославлення білі, одна американка, і я спочатку подумала, а чому одна людина буде вести прославлення? Обично п'ять-сім чоловік, десять, чи може стояти хор. Потім я зрозуміла, чому. Вона тільки розпочала, вона тільки задала тон. І весь зал, слухайте, весь зал, п'ятсот жінок, підхватили, вже її ніхто не чув. Слухай, їй уже цю конференцію проводила Кеті Пейн, вона вже потім вийшла через хвилин двадцять п'ять чи півгодини вийшла на сцену, і я молилася, щоб Бог їй дав мудрості, тільки як правильно зупинити. Ви знаєте, це таке поклоніння, вони зразу підхватили, це такий хор був. Вау! Ну коли Кеті Пейн почала проповідувати, знаєте, ми всі сиділи, слухали, і час від часу, час від часу ми чули, і від чого я просто аж підскакувала, тому що біля тебе підскакує жінка і починає кричати: «Проповідуй! Проповідуй!» Тому що їй це подобалося. Слухайте, і це означає, що це у них норма. Спочатку ми так дивилися, думаю, чому вона нам мішає? Слухайте, ми ж, ну, нам теж подобається, але ми хочемо чути. А вона встала, помолилась на інших мовах, покричала «проповідуй» і сіла. Потім через п'ять хвилин підскакує друга, починає кричати «проповідуй, проповідуй».